Вже не один місяць у Мирославці точаться справжні баталії. І все через облаштування у селі реабілітаційного центру сімейного типу для учасників бойових дій, бійців АТО, афганців тощо. Благодійний фонд «Оберіг двадцять шість», очолюваний Іриною Піскун, має намір взяти в оренду триповерхове приміщення тамтешньої лікарні із тим, аби перетворити його на центр. Натомість зобов'язується капітально відремонтувати будинок, розташований поруч. Планується, що до відремонтованого приміщення перейде сільська медична амбулаторія. Нині вона працює на першому поверсі тієї самої лікарні, що мають здати в оренду. Такий собі обмін. І начебто справа благородна, та тільки яблуком розбрату став договір оренди. Надто вже по-різному бачили його представники благодійного фонду та голова сільради Віталій Юрчук. А без договору, зрозуміло, жодні роботи не розпочати. Вчергове обидві сторони конфлікту зійшлися на сесії сільради, на якій договірне питання внесли до порядку денного. Пан Юрчук почав із того, що зачитав свій варіант договору оренди. Саме цей документ, підкреслив, гарантуватиме мешканцям Мирославки захист їхнього майна і того, що те залишиться зрештою і у селі, і у Бердичівському районі. Серед зачитаного були й ті пункти, що викликали питання в Ірини Піскун.
Основний пункт. Срок до двадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року здійснити ремонт приміщення амбулаторії за адресою села Мирославка, вулиця Лікарняна, шістдесят вісім Б, площею сто сімдесят один і два десятих квадратних метрів. За свій рахунок протягом місяця після укладення цього договору застрахувати орендоване майно не менше, ніж на його вартість за висновком про вартість актом оцінки на користь орендодавця, який несе ризик випадкового пошкодження майна у порядку, визначеному законодавством, і надати орендодавцю копію страхового полісу і платіжного доручення. Постійно поновлювати договір страхування таким чином, щоб увесь срок оренди майно було застраховано. Цей договір складено сроком на один рік десять місяців.
Розставити усі, як то кажуть, крапки взявся Максим Самчик. Він взагалі не бачить жодних проблем, котрі завадили б нарешті підписати договір, заявив голова Бердичівської районної ради. Все, мовляв, і так затягнулося занадто надовго. Тим часом його служба не стояла осторонь цієї проблеми, зауважив посадовець. Зокрема, юристи апарату ради вели переписку з Оберегом і відкоригували таки текст документу. Свій варіант Самчик назвав майже ідентичним із варіантом Юрчука, втім зосередив увагу присутніх на певних змінах.
Я вже називаю ті пункти, по яким у нас не те, що є е, неузгодженість, а просто у нас не було часу до кінця його відточкувати насамперед.
Вартість, пункт один один, де визначається вартість орендованого майна. Тут зазначено в пункті один один вартість, експертна вартість. Вважаємо, що експертну експертизу робити, ну, скажімо так, не потрібно, це великі кошти, в бюджеті сільської ради їх немає на сьогоднішній день. А враховуючи те, що благодійний фонд орендує за гривню, так як передбачено договором, залишити тут балансову вартість. п'ять дев'ять такий гострий такий пункт у нас є. У разі припинення або розірвання договору повернути орендодавцями орендоване майно в належному стані зі стовідсотковою виплатою орендарю витрачених коштів на поліпшення орендованого приміщення, а також амбулаторії, тобто того приміщення, яке передбачається під амбулаторію. Але не більше вартості приміщення. Ми просимо благодійний фонд тут зазначити, абсолютно погоджуємося з тим, що ну, якщо вкладають, да, і розривається договір на основне приміщення, безумовно, треба повертати, бо кошти будуть вкладені значні. Там, Ірина Леонідівна, нагадайте, яка там кошторисна вартість ремонту?
Ремонту до трьох мільйонів.
При... До трьох мільйонів. Я пропоную, щоб ми, да, повертали, але повертали тільки невід'ємні поліпшення. Тобто ми розуміємо, да, що є поліпшення, стіл новий стоїть в приміщенні, і коли орендар уходить, він забирає його, а є плитку, яку він положив, чи там шпалери, які наклеїв, їх не можна, вони є невід'ємними. Перелік таких невід'ємних поліпшень ми складемо окремо, коли будемо мати кошторисну документацію і чітко будемо розуміти, які поліпшення є від'ємними, невід'ємними. Я пропоную тут в пункті зазначити, що з поверненням невід'ємних поліпшень згідно вартості, яка буде, ну, сформулюємо.
Уточнення щодо відшкодування у частині невід'ємних поліпшень голова райради вніс ще з кількох пунктів, а разом із тим торкнувся і інших неузгоджених раніше положень.
Стягнення за цими зобов'язаннями може бути звернено на орендоване майно. Орендоване майно. Ніяких стягнень. Є ризики орендодавця, є ризики орендаря, але орендар і орендодавець відповідає виключно своїм майном за зобов'язання. Тобто, якщо є якісь зобов'язання або виникнуть зобов'язання у орендаря, вони не можуть бути стягнені за рахунок орендованого майна. Це зрозуміло. Я думаю, що е, тут питань немає ніяких. Далі, термін дії договору. Значить, термін дії договору, враховуючи те, що у нас е, майно е, і земельна ділянка, яка знаходиться під, ці, під цією будівлею, не оформлена. Тобто ми не можемо, е, ми не маємо кадастровий номер на цю земельну ділянку, і відповідно до Цивільного кодексу ми не можемо договір укласти більше, ніж на три роки. Тобто наша пропозиція, щоб договір був на два роки одинадцять місяців.
На два роки одинадцять місяців. І це є термін, який сьогодні можна без оформленої земельної ділянки, максимальний термін. Далі тільки нотаріальне засвідчення. Нотаріус нам не засвідчить договір, якщо не буде оформлена земельна ділянка.
Варіант, озвучений Максимом Самчиком, підтримали у цілому депутат райради Валерій Бабійчук та Юрій Михальчук. Єдине, на чому попросив зупинитися останній – терміни. До вересня, як то задекларував голова Мирославки, відремонтувати приміщення амбулаторії просто нереально, заявив пан Михальчук.
Це треба зробити смети, документацію і приступити до робіт. За три місяці такий об'єм, я не знаю, яка підрядна організація може осилити взагалі.
Будь-яка.
Треба, щоб починати, хватить балакати.
Да.
Начати можна, коли буде бумага. Бо ті, хто хочуть вкладати гроші, це не три мільйони. Це не три мільйони, бо це три мільйони тільки ремонт цієї лікарні старої. А це десятки мільйонів реконструкції цього приміщення нового, щоб зробити не то що, а єдиний в Україні такий реабілітаційний центр. Щоб він взірцем був, щоб він був данью нашою і Мирославки в тому числі, тим людям, які оце сидять, про які ви говорили, що тут зайняли.
Їй не лише вдалося віднайти інвесторів для будівництва реабілітаційного центру для учасників бойових дій, говорить Ірина Піскун. Паралельно створювалася команда фахівців, котрі працюватимуть у закладі. Аби інвестор почав вкладати кошти, вкотре наголосила керівник фонду «Оберіг двадцять шість», він має побачити усі необхідні дозволи, а те, як їх добитися у нинішніх умовах, додала, відомо мало не всім.
Як тільки буде договір підписаний, я можу кожний крок, от я заказую довідку, я скажу, я заказала там довідку, прийшла комісія, ще щось подивилася. Ну я, ну як сказати, я не можу е, сказати от точно, що там до ноября буде зроблено це все. Я не можу сказати, ви знаєте наші закони в країні. І скільки це буде перевірок і всього останнього. Чим раніше, я теж хочу чим раніше, е, організація готова зробити. Скільки тоді вони сказали срок?
Ірина Леонідовна, я вам
При всіх документах. Мінімум шість місяців, що вони зроблять. Не так, аби замилити очі зробити, вибачте мене, а зробити так, щоб потім мене, і я збираюсь тут, як то кажуть, працювати, і реабілітаційний центр, тому я хочу це по-людськи зробити.
Все, що стосується дозволів, там один єдиний дозвіл. Якщо є проект, є експертиза, дозвіл на початок робіт. Це я беру на себе.
Все, більш нічого не потрібно.
Це буде гарантовано швидко і все. І ви можете під, після підписання договору, умовно кажучи, там, почати працювати. Це я вам гарантую. Я гарантую бути, ну, скажімо так, е- Вашою кришею е, стосовно виконання будівельних робіт.
Я єдине хочу всім сказати, що як буде наглядова рада, е, копійки, кожну копійку будуть всі бачити. Не копійки отката, як я колись заявила і в Міністерстві оборони, і в Генштабі, коли я предоставляла проекти, копійки отката ніхто не получить. Все, оце я зразу кажу, щоб не було там де щось, якісь е, взятки, копійки не дам.
Віталію Юрчуку залишалося зачитати текст договору з урахуванням змін від Максима Самчика. Представників оберегу ті влаштовували. Та, здавалося, голова Мирославки вперто не бажав озвучити остаточний варіант. Зійшлися на тому, що питання з порядку денного знімається і призначається тристороння зустріч у голови райради. За участю, власне, самого голови, Юрчука та Піскун, а також їхніх юристів. Тоді начебто договір підпишуть. Зрештою, до чого договорилися? Я так розумію, що позиція Самчика зараз з вашою позицією співпадає. Правильно я так розумію?
Да, да.
Оголосіть цю позицію, до чого ви говорили?
Значить, договорилися для того, що він мені поможе робити, щоб це було скоріше якусь документацію, щоб я скоріше почала ремонт амбулаторії. І щоб центр був, це його позиція. Але, бачите, як голова супротив. Ну, я знаю одне, що голова прислухається до районної ради.
Тобто я так розумію, що все одно зараз, е, ну сьогодні, завтра, післязавтра, тобто не скоршим часом ви...
В середу ми договорилися, юрист з моєї сторони, юрист з їхньої сторони. Ми зустрічаємося для того, щоб підписання, провіряємо кожний пункт, опять-таки, що кого влаштовує, що ні. Ну, це буде при сільській раді. І до єдиного цілого доходимо і підписуємо цей договір.